Напередодні Різдва та Нового року поліцейські Сумщини спільно з представниками природоохоронних організацій проводять рейди в місцях реалізації новорічних хвойних дерев та перевіряють законність їх продажу. Поліція застерігає, що реалізація незаконно зрізаних ялин і сосен, а також їх продаж у невстановлених місцях є порушенням законодавства. У Шостці під час рейду поліцією було виявлено порушника, повідомили у Шосткинському районному управлінні поліції.
У Шостці вчора під час профілактичних заходів було виявлено порушення за статтею 88 з приміткою 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. На власників продукції було складено протокол, який в подальшому було передано до суду. Поліція нагадує, що за реалізацію незаконно зрубаних новорічних ялинок встановлені штрафні санкції у відповідності до статті 88 з приміткою 1 порушення порядку придбання чи збуту об'єктів тваринного або рослинного світу, правил утримання диких тварин у неволі або в напіввільних умовах Кодексу України про адміністративні правопорушення. Штраф від 30 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян – це 510 або ж 1700 гривень. За ті самі дії, вчинені в межах природно-заповідного фонду, передбачено штраф від 100 до 215 неоподаткованих мінімумів доходів громадян – це від 1700 до 3655 гривень. Продаж ялинок дозволяється лише за наявності чіпу зі штрих-кодом, що містить інформацію про те, де виросло дерево. Крім того, продавці повинні мати товаротранспортну накладну та спеціальний дозвіл органів місцевого самоврядування на їх продаж.